Репетиція ювілею 49-й день народження гучною музичною вечіркою відсвяткував Юрій Нікетін. Як вітала продюсера, дружина співачка Ольга Горбачова та зіркові підопічні. Далі у продюсера іменине. Юрій Нікітін святкує день народження у колі улюблених артисток. Усі пісні лише йому. З днем народження сьогодні, я так розумію, дружина у 49-й день народження вирішила дарувати своїх пісень. Так, да, Сьогодні вийшов новий альбом, і я дуже радий, що це так совпало. Як жена артистка, звісно, я б хотіла найважливіше в своїй житті посвящати мужу. Юра, це той человек, який заставляє мене ці в і в літній житті нестандартними путями. Як сьогодні зранку вітали батька чоловіка з днем народження. Сьогодні старша дочка взагалі, нас поразила. Брать у меня деньги на подарок для папы, но у нее было всего 1000 гривен, которые она собирала из своих подарков. Она не могла придумать, что же можно купить такого очень красивого и в дорогом магазине. Она хотела за 1000 гривен и купила носки за 800 гривен. Брала наидорожче шкарпетки в Киеве, мабуть, знайшла взагалі на світі. это было очень трогательно. Так? Младшенька я получила три стишка ни одного не рассказала. Ну, у нее не было. Настроєння да. наступного року ювілей 50 років буде велике свято. Судя по тому, як всі говорять, давай, нужна щось робити, давай дворець спорту. Палац спорту має співати хапі дос продюсеру Юрію да. Нужно делати щось громке і взагалі ми прийшли к виводу, що потрібно э, відмічати все знакові собою в жизни. Це правильно, это запоминается. І це допомагає і мотивує на дальніше свершення і успіхи. Гості дорогі поспішають привітати іменинника Кума Асія Хат, Яна Соломко та підопічні Неангелев. Ати одразу з днем народження двох дітей, тому що вони народилися в тебе в один місяць з різницею в рік і шість днів. Чи не задорого батькам тепер святкувати два дні народження поспіль? Чи об'єднуєте в один? Ну, якби, поки ми ще не зрозуміли, як, тому що лаурки год, і, в принципі, є ці всі покемони абсолютно не потрібні. Я боялася спугати дитина, тому що, е, напекла, наготовила, нашпігувала уток вдома, і, якби, ми в сімейному кругу відмітили хрестне, і мами, ну, і ми з супругом. З Леончиком чуть посложніше, ми Ріши провести весь день с Леоном на всякі такі вот там аквапарки і, і, і всяка така дитяча ерунда. Кажуть, що перший рік з дня народження дитини найважчий в твоєму житті так вийшло, що в тебе таких найважчих два роки. Ну я не буду говорити, що я така офігенна мама і все делаю дома сама. У мене зрозуміло, що мені снянь і з моїм седбера графіком роботи. В общем, то без этого невозможно. Є бабушки, которые допомагають. Скільки зараз нянь, коли доньці рік а старшому два три. Няни. Да. Но ну, как бы у всех должны быть выходные. Одна нянечка с нами живет, ей хочется иногда домой поехать. А у второй няни у нее выходные, суббота, воскресенье. И в общем, на те моменты, когда Нянечка виїжджає до мої вихідні у нянечки. В общем, я запуталась сама? В общем дай Ти з тих артисток, які взагалі не робили перерву на декретну відпустку. Ти одразу вийшла на сцену і після народження першої дитини, і після народження другої дитини? Мала тебе до останнього ще що з дітьми? в себе, в общем-то, на все концерты. И это сказывается на детях. Леон очень любит, он публичный, он любит вылазить на сцену. Чит, замысливайся ты про третью детину. Если после Леона я смотрела на беременных, я ими умилялась, я скучала за этим состоянием. После рождения Лауры я смотрела на них, и говорила бедной женщины. Прошло месяца четыре, и когда я вижу беременных, у меня начиналось. Я, я опять хочу живот, я опять хочу быть беременной, я опять хочу. Ну, это готов, но Не сейчас. Если вдруг получится, то, конечно, папа будет очень рад.